Ми у передмісті Селидово, буквально п'ятдесят кілометрів до міста Донецьк, стоїмо біля однієї з зруйнованих хат. Тут таких дійсно багато, і наразі пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарєс» шукає рештки, залишки тіла жінки, яка тут жила. Одна із багатьох історій, типових для Донеччини. Ракета С триста влучила в будинок, в якому на той момент знаходилась власниця. Щоб підтвердити факт загибелі, долучають пошуковців. Наша знімальна група – перші, кого пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарєс» допустив до зйомки їх роботи. Ця пошукова група унікальна, її долучають до найскладніших пошукових робіт. Кадри, які ви бачите на екранах, ексклюзивні і унікальні.
Сьогодні ми приїхали сюди за офіційним запитом поліції Донецької області, щоб відпрацювати місце, де в листопаді ще був приліт, і тут не страхувалося однієї людини. А оскільки наша команда саме спеціалізується, вона шукає як живих людей, якщо воно є, так і дуже справно шукає тіла загиблих та рештки, навіть дуже маленькі рештки, дуже різноманітні рештки. Плюс ми саме їх ще збираємо, маємо такий фах. Тобто ми приїхали сюди допомогти поліції, Де Ес Ен Ес і родичам людини, людей, у яких тут сталося горе.
Від Селидового до лінії фронту лічені кілометри. Окупанти особливо цинічно обстрілюють прифронтове містечко. Пошуково-рятувальні операції тут, на жаль, звична справа.
Б'ють по всіх районах, і по центру міста, і зруйновані як багатоповерхові будинки, страждає приватний сектор, навчальні заклади. Тобто от нещодавно була атака, руйнації піддались. Маємо інформацію про травмованих людей.
Попри постійні обстріли, місто намагається жити. Ті, хто залишились, діляться, окупанти б'ють кожної доби. Починають здебільшого рівно опівночі, як за годинником.
Звісно, небезпечно. А куди? От всю жизнь прожити, як ви думаєте? І родились у цій халупі, і этот. А куди? Нікуди не дінешся.
Вам хтось допомагає? Чи ви сама справляєтесь по хазяйству?
Та ми того, это, ну як, ну дали нам трохи от покрівлі, десять штук шифера дали, это дали, ну а остальне ще. Та дасть Бог, аби тихо було, помаленьку якось викарабкаємося.
Килина Петрівна – сусідка загиблої. З етичних міркувань ми не називаємо її імені. Тіло жінки так і не змогли знайти ДСНСники. Один із місцевих мешканців не на камеру ділиться, дуже сподівається, що рештки знайдуть, бо інколи йому ввижається загибла, яка йде вулицею, ніби десь весь цей час переховувалась. Чекає на відшукання і песик загиблої, який прибився до сусідів. Єдина надія на волонтерів Антареса. Для них робота під обстрілами вже стала звичною. Пошукових операцій дуже багато і вони регулярні, як з пошуків живих, так і загиблих. Такий інтенсивний фронт робіт можуть витримати лише спеціалісти цієї команди.
А на сьогодні з повномасштабним бувають такі моменти, що ми тільки приїжджаємо і знов кудись їдемо. Або ми їдемо, от там, от рік завершувався так, що ми з поліцією працювали три дня по пошуку бабусі, яка там забігла до лісу, і паралельно були прильоти в Дніпрі, і ми виїжджали і на Дніпро, і потім знов їхали шукати ту бабусю. На щастя, бабуся жива знайшлася. Тобто таке, таке буває постійно, і я так намагалась підрахувати, якийсь звіт зробити за минулий рік. Ми в залученнях пробули, здається, сто сорок дві доби. Тобто наш загін, волонтери нашого загону сто сорок дві доби пробули в залученнях, в різноманітних залученнях.
Чотирилапі рятувальники унікальні і дуже цінні. Ці пошуковці мають бути не лише розумними, а й фізично розвиненими, вміти балансувати на складних ділянках завалів, не мати вродженої зооагресії і агресії до людей. Їх тренують розрізнювати запахи рештків різного ступеню розкладання. З перших днів роботи собаки розуміють, що таке смерть.
Були собаки, які навіть там намагалися вийти в пару реалів, і ми бачили, що ці собаки не годяться. Психологічно, ментально вони не підходять для цього напрямку, і ми взагалі їх з цієї програми обирали. Тобто ця собака, вона не плоха, вона просто не підходить для цього напрямку, вона йде там кудись в інший напрямок, допустимо, там в каністерапію чи кудись там ще. А якщо ми бачимо, що собака наша, наші собаки втомилися, ми починаємо з ними гратися. І це так жахливо виглядає на прильотах, де там багато людей. От навіть там в Дніпрі, в Запоріжжі, коли ми виходили з завалу, люди плачуть, а ми граємося з собаками. Але це необхідна частина нашої підготовки і саме робота з цими собаками.
Собаки Антаресу спеціалізуються на пошуках рештків будь-якої давнини. У цьому випадку решткам декілька місяців. Складність – сила удару, яка перетворила людину на пил. Та навіть фрагменти одягу або сильно обгорілий фрагмент тіла – вже результат. Знайдене на цій ділянці передадуть поліції, яка проводитиме експертизу. Близько шістнадцятої години регіон почали обстрілювати касетними бомбами. Супроводжуюча група команди Дніпра оперативного порадила покинути Селидове. Звуки бомбардування наша знімальна група зафіксувала на телефони.
У дорозі ми отримали повідомлення – одинадцять загиблих в результаті атаки. Вже наступного дня «Антарес» знову приступив до роботи. За останньою інформацією, ідентифіковано сімох загиблих, серед яких трирічна дівчинка. Робота пошуковців надскладна в умовах постійного стресу і небезпеки. І в той же час надважлива. Команда Дніпра оперативного дякує кожному пошуковцю, як кінологам, так і чотирилапим рятувальникам.